Скоро вже сезон посадки картоплі. Як нам підготувати картоплю, щоб позбутися парші, дротянки, гнилий, як не бігати зразу за колорадським жуком, тільки картопля зійде. Розкажу сьогодні про препарати, які захистять і від шкідників, і від хвороб. Звичайно, не всім це потрібно, але в кого, наприклад, дуже багато того року було гнилей. Я знаю, що і по пів врожаю викидали картоплі, бо гнилі було дуже багато. Дротяників багато, коли з картоплі роблять решето і неможливо її їсти. Тому можна задуматися, щоб використати той чи інший препарат. Покажу препарати, наскільки застосовувати, напишу кожний, скільки коштує. Звичайно, будуть препарати більш дорожчі і більш за демократичною ціною. Перший, звичайно, це Селестоп. Це один з найкращих препаратів для обробки картоплі. Це комбінований інсектофунгіцидний протруйник для захисту картоплі і пшениці. Він має аж 3 діючих речовини. Він захищає і від шкідників, і від хвороб. Картоплю він захищає від парші, від гнилей, ризоктоніозу, фомозу, від дротяників, личинки хрущів, ну і, звичайно, від колорадського жука. Як він розводиться? 20 мг препарату йде на 30 кг бульб. Розчиняється 200-250 мг води і оприскується картопля. Картопля розкладається в один ряд, обробляється перша одна сторона, ця сторона висихає, перевертається, знову обробляється і зразу висаджується картопля. Далі у нас протруйники за більш демократичнішою ціною, це Шедер і Тирана. Ці протруйники дуже ефективні, багато хто їх використовує, досить популярні, мають діючі речовини і імідаклоприд, і тіабендазол. Плюс Тирана у нас додатково має гумат, який стимулює ріст рослини. Тобто вона, крім того, що вона захистить і від шкідників, і від хвороб, Тирана простимулює, щоб картопля швидко розвивалася. Захисна дія тирани буде 6 тижнів, жук попелиця, це 3 тижні, коли вона буде ще в землі, і 3 тижні, коли після сходів. Проти дротянки, хруща та хвороб протягом періоду вегетації, тобто вона майже позбавить вас від цих проблем. Так, ще вам покажу новий препарат. Він для захисту зернових і сої, але ним можна також обробляти картоплю. Він має одну з діючих речовин селестопа. Селестоп показав свою ефективність. Він працює як по шкідниках, так і від хвороб. Для чого показую, може, якщо ви будете обробляти зерно для посіву, можна зразу обробити картоплю. Теж буде дуже ефективний захист від хвороб і від шкідників. Якщо ж ви не хочете протруювати картоплю від шкідників, там, від дротянки, колорадського жука, або вам це не потрібно, або, наприклад, от нас колорадського жука не дуже багато є. А у вас, наприклад, дуже багато парші, якихось сухої гнилі картоплі, можна використати препарати, які будуть працювати чисто по хворобам картоплі.
Показую вам один дорожчий препарат і один дешевший. Максим буде дорожчий препарат і Сидгар дешевший препарат. Але вони мають однакову діючу речовину. Вони в складі мають флудиоксоніл, вони дуже ефективні, ці фунгіциди, вони захищають і газони, і насінневий матеріал ним обробляють. Ця речовина показала свою ефективність, тому гарантовано, що вона, може не всю хворобу забере, але більшість хвороби, масової хвороби не буде. Які норми витрату? 7,5 мг препарату розраховано на 10 кг бульб. Розчиняється 70-90 мг води. Чим зручно, наприклад, такі пакетики, якщо у вас невеликий об'єм картоплі, вам не треба там гектарами садити картоплю. Отакий пакет розчиняється у 75-90 мг води і оприскується картопля. Також можна самому скомбінувати препарати від хвороб і від шкідників. До цього розчину Максиму можна додавати актару. 2 грами актари розраховується на 10 кг картоплі. Тому самому можна буде зробити розчин, який буде захищати і від шкідників. Отака у нас характеристика препаратів від хвороб і від шкідників. Якщо є проблеми з картоплею, треба їх вирішувати. Звичайно, хочеться своєї картоплі, не хочеться купляти, ходити на базар, в магазин, непонятно що купляти. Дякую всім за увагу, всім бажаю обробити, захистити і успішно посадити картоплю. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.